Дзвінок у двері, дружина із жахом. «О, чоловік повернувся! Коханець із полегшенням витирає піт із чола. Фу, нарешті. Слухайте, куме, а як ваша дружина сприйняла новину? Ну, що ви виграли $1 мільйон?
Ну як, як? Вона оніміла.
Ху-ху-ху, вау, скільки щастя в один день! А щоб попасти на роботу на 8:00, я прокидаюсь о 7:40. <gasps> Вимовляю заклинання «Йо твою мать!» І о 8:00 я вже на роботі. Ранок, сніданок, мама, тато і син. Син: мамо, відгадай, а про що постійно думає жінка? Слово із трьох букв. Мати хрясь синові за потиличник. Син, плачучи: «Це дім!» Чоловік розвертається і так бац дружині за потиличник. Про дім треба думати, про дім. Потрапляють до раю три чоловіки. Зустрічає їх апостол. Так, ну що, хлопці, рай великий, ногами не обійти, треба їздити. Ось ти, Андрію, ти зрадив своїй дружині 20 разів. Ось тобі на Таврія, їсть. Ну, а ти, Ігор, зрадив своїй дружині 5 разів. Ну, молодець, ось тобі Форд, катайся. Хо-хо. А ти, Михайле, ти не зрадив своїй дружині жодного разу. Так, ось тобі новий Порш, ти його гідний. Бери, кайфуй. Ну, минає деякий час, і двоє на Таврії і на Форді бачать Михайла, який плаче на капоті свого Порша.
Ой, чувак, а що трапилося?
Що трапилося, що трапилося? Дружину зустрів на самокаті. <laughs> Лікар медсестрі.
Так, пиши, черепна травма.
А може, черепно-мозкова травма? Який там нафіг мозок, якщо він на іменини дружини прийшов із коханкою? Давай, пиши. <gasps> Петре, не туди! Ой-ой-ой, Галю, вибач. <laughs> Та вже най буде.